Скажіть, як ви відчуваєте себе після сьогоднішнього неймовірного матчу? Сьогодні ви втратили два очки або заробили одне? Звичайно, для нас це відчувається як втрата двох очок. Я думаю, що більшість людей краще запам'ятовує останній момент матчу сьогодні? Це був великий шанс для Гаррі Магуайра. Але Не треба забувати, що за дві хвилини до цього. У Ван Дейка був найгірший шанс. Він міг робити рахунок 3-2 на нашу користь. Зрештою, це була важка гра. Трохи схожа можливо на гру проти Nottingham Forest. Де стиль гри обох команд був досить схожим. Обидві команди дуже низько грали в захисті. Обидві команди не ризикували і використовували довгі передачі. Тож те, що відбувалося сьогодні, дійсно було дуже схоже. На те, що було в матчі проти Ноттінгем Форест, не завжди легко грати проти такого стилю футболу. і це було і в матчі проти Фореста, і також сьогодні. Особливо якщо у команди є якісні захисники, тоді стає ще складніше. Саме це було сьогодні. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Ектів Спорт. Убирай найкращі для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Я хочу, щоб моя команда. Грала набагато краще і сьогодні найголовніше, що я хочу помітити, це ментальність команди, наш психологічний стан. Це ключовий аспект. Сьогодні ми награли краще через схему або тактику. Сьогодні ми грали в англійській прем'єр-лізі, так як повинні в ній грати. І ми повинні грати так завжди, і на тренуваннях, і в матчах, неважливо в гостях чи вдома. Неважливо проти кого Кожного разу. Ми повинні грати так, як сьогодні. Я кожного дня намагаюсь штовхати цю команду вперед. Так можливо, вдається не завжди. Але Я хочу завжди бачити максимум від футболістів. Я вважаю, що всі в Манчестер Юнайтед, і це стосується не тільки футболістів. Всім тут занадто комфортно, і нам потрібен шок. І це спрацювало. Сьогодні ви це побачили. сьогодні ми були іншою командою. Тож важливо те, як ми налаштовані.